Створимо крокомір з використанням microbit. Новий проєкт. Давайте напишемо крокомір. Так, тепер потрібно, власне, створити змінну, щоб рахувати кроки. Тобто, дивіться, у нас кроки ми будемо, власне, рахувати. Ми, власне, будемо використовувати подію на струшування. Тобто, коли у нас буде струшування, власне, нашого microbit, у нас буде змінюватися, власне, змінна на одиницю, тобто на один крок, по суті. Ну, давайте створимо змінну. Так, тут пишемо кроки. Задаємо кроки нуль при запуску, постійно обираємо. І треба показати також це число. Давайте покажемо. І покажемо, власне, змінну кроки. Так, тобто показуємо цю змінну. Тепер давайте візьмемо, власне, вхідні дані, заходимо, власне. І давайте тут візьмемо на струшування подія, тобто буде реагувати на струшування. Коли струшуємо, у нас буде, власне, змінюватися значення кроків на одиничку. І також, власне, показуємо число, тобто показуємо також кроки. Перезапускаємо, тестимо, що у нас вийшло. Так, я пробую, власне, робити струшування, тобто сюди натискаю. Ну, якщо в реальності, то треба просто струсити сам мікроконтролер, якщо б він у нас був би такий реальний. Ну, тут у нас симулятор, тому ми не можемо так робити. Так, все працює, все добре. Нарахував нам зараз так п'ятнадцять кроків вже, в принципі, все працює. Тепер потрібно, власне, скинути кроки. Так? Тобто, якщо, наприклад, ви нарахували певну кількість кроків, треба також, власне, якось передбачити функцію, власне, обнулення кроків. Давайте також передбачимо. Так, обираємо, коли на клавішу А натиснуто. Давайте зробимо так, коли на дві клавіші натискаємо, коли дві кнопки натискаємо, у нас буде відбуватися обнулення. Так, показати число беремо, власне, ось такий основних, то показати число. Змінні ми задаємо кроки, задаємо нуль. І також давайте, власне, задамо сюди кроки. Так, будемо показувати. Ну і тут у нас буде йти інкремент. Тобто все добре. Давайте спробуємо знову. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І тепер, наприклад, на дві кнопки натискаємо, у нас буде оновлення. Так, і знову два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Все добре. Всім дякую за увагу.